Вона контркультурна, насправді. Ось, я недавно читав одну таку висер лівацький про мистецтво на одному сайті. І там я поняв, що те, чим я займаюся, це ультраправе мистецтво. Отаке піздець, гітлеричне абсолютно. Ось, фактично, в перший раз я показую повністю всіх бандериків. Проект називається «Бандерики зворушлива хунта». Ось, все це зроблено вручну. Більше таких, як я, в Україні немає людей, котрі таке роблять. Да.
Бандерики вишивають.
Бандериків, да. І воно вже, звісно, пішло в народ. Я один, значить, сумасшедший зробив татуїровку собі, а оцей пішов нахуй імперський імбецил. Оце робота хороша. Ось, <clears throat> на грудях він зробив.
На грудях.
На грудях, да. Так що у нас тут абсолютно неофіціозна атмосфера, це не галерея, це клуб. Такий, ну, трошки дегенеративний, трошечки іноді буває такий з пролетарським душком. Під ранок бува нагадує такий, ну, блядюшник вообще лютий. А бува так, що і навіть одного разу було похоже на РУВД зранку. Було мусора, там, вся ця історія. Коротше, пропоную всім розслабитися. Не думати, що це все супер серйозно, хто вперше, хто не вперше, той знає. Ось, і, ну і власне хочу всім подякувати, тим більше у мене вчора був день народження, сьогодні вже не вважається. Але от мені хлопці зробили прекрасний подарунок, це вперше у нас виставка, ну, культурна, накрили склом всю цю історію.
Это опасно.
Ні, ну, Навпаки, воно все таке, типу, нормально.
Навпаки. Бо
Да.
Це ж тут танцювати почнуть, все поб'ють.
запльоване, то
Все буде гаразд, вже було таке, що і не те було, і нічого. Ось, спасибі всім. І мета основна, звісно, не картини дивитися, а пиздіти, значить, шутки жартувати і випивати. І я планую пити до ранку. Така історія. Спасибі всім, хто прийшов. Дякую за подарунки і слава Україні!
Героям слава!
Морозове пиво не дали.